Так, панство, коротше, <laughs> я вже в Telegram про це писав, там, да, хто не підписаний, можна в коментарях, в коментарях, в описі знайти лінку та зайти. Коротше, а, вирішив такий а, взяти, думаю, ну, скатати декілька боїв, може десяточку, може менше, а, може щось прикольне вдасться зіграти. І запишу якийсь кльовий відосик, а, трошки з камерою пограюсь, якось цікаво зроблю, коротше, взяв є третього, щоб, знаєте, прям було потужно, да, і е, <laughs> вдався такий бій. Результати будуть в кінці, хоча, я думаю, близько вже до кінця бою там все буде зрозуміло. Але, коротше, така історія. І я тут їду собі на Е три, зібрав собі е, з закалкою е, і турбіною збірочку, щоб туди-сюди рухатися весело було, хпшки було побільше. Да? Ну і досилач, звісно, тому що довго кидешся. З пробиттям, влучністю тут все дуже добре, з альфою також. Ну, коротше, що розповідати про Е три, да? Якщо ви давно граєте в цю гру, знаєте. Якщо ви е, граєте не дуже давно, класна гілка, щоб прокачати, е, класний топ, тож весело будемо грати. Тож що, що тут буде, що тут буде відбуватися? Що буде відбуватися? Коротше, я приїхав на таку звичайну позицію. Тут я думав, що може Е сімдесят п'ять буде грати, два сім сім, ще хтось, не знаю. Коротше, приїхав. Злякав Хевіка Т п'ятдесят сім, він тут стирчав, думав, когось я зараз постріляю. Виїхав я, він перелякався, навіть не стрільнув, коротше. Але чомусь кінь такий, ну я поїду перевірю. І по мені ще дав Хевік, ще один. Я такий, а, він там збоку стерчить, я просто його не бачу. Тож я розумію, що там от я виїхав спеціально перевірити, да, що він там є, йому дати лампу, трошки злякати. Тут тортик нагліє, коротше, ми з ним ще пограємо, насправді, він буде намагатися мене тут а, виграти. Їде сюди Яга, коротше. Думаю, ну Язі треба давати, тому що ну вона дуже неприємна машинка. Бачу, торт катається туди-сюди зліва. І я такий, в торта чи в ягу, в торта чи в ягу, в кого, коротше, бачу, торт катить, і я такий, ай, зробив оцю помилочку. Ну, насправді, це майже не єдина помилка за цей бій. І все, Яга тепер, ну, знає, що я в перезарядці, і я тепер, якщо буду виходити, то буду виходити першим. І я не буду виходити, тому що я знаю, що там, скоріш за все, стоїть Яга. То, коротше, добрий вечір, у мене тут кінь. Приїхав зі мною пограти, чого не знаю. Тортик збив мені гуслю, він там мене бачить, я його не бачу, але він там щось відволікається, більш не стріляє. Ну, я на всяк випадок від'їхав, думаю, треба подивитися, де він. Кінь, я не знаю, що він під мене підставився три рази, бачу коника, хочу йому дати, і такий, куди дати? Ай, пофіг, кудись дам, тут триста сімдесят пробиття, <laughs> начебто. Ну, кудись там, де й дам йому навіть під кутом. До побачення, хотів я сказати тортик, але ні, все ж таки в нього залишилось трошки хп, ми з ним ще пограємо і перевіряю, де я. І я такий, стопе, а де Яга? А Яга немає. І тут такий в мене буде в голові така, знаєте, думка.
Так, стоп. Якщо Хевік, я бачу по мінімапі, Хевік від'їхав, Яги немає. Я думаю, то може Яга там стає, де е, Хевік, треба якось вилізти. Бачу, ось вона куди заїхала. Вона, поки я тут стерчу, граю з коником, поїхала в центр. Бо там мої, бачите, піджим на базу, який зробили. А, і я такий, там нема танка, коротше, все, треба їхати, а що мені? Ну, АМХ, ну дасть він мені плюху, да й ладно, ну, що, окей, в мене тут ХП, окей, якщо що, мої там виїдуть, да, і мені, може, допоможуть. То, коротше, їдемо, дивимось, це АМХ. Я розумію, що він, а, може, перелякався, не дивиться на мене, тут в мене є сімдесят п'ятий фуловий, бачу, Яга розвертається, все, не можна їхати. Гусля Хевіку, він мені тинць дав. Ще там все ж таки пробиття одне отримав, і Яга диви, впорюється. І я такий сімдесят п'ятий, дуже не треба мене під, підштовхувати. І, коротше, Яга все ж таки дала йому, а не мені. Ось, і ми такі, блін, давайте, коротше, розбирати Ягу. Молодець, сімдесят п'ятий, бачу, що їде торт. Буду забирати сімдесят п'ятий, я його закриваю, закриваю, він дає мені шкоду, але сам все. Сам він вже не вижив. Ну окей, не вижив і не вижив, що поробиш, але сімдесят п'ятка підставився. Тож, коротше, тут проти мене Хевік. І я бачу, зараз, скоріш за все, буде влітати один чи два Хевіка. Я думаю, все, мені гаплик. Сподіваюсь, щоб хоча б шістдесят ТП і ЦС, які там на пагорбі, да, фулові мені будуть допомагати, тому що, ну а як ще? Коротше, дав мені гуслю, розумію, що зараз буде прикол, треба дивитися Хевіка, бачу Хевіка, і він а, вже зараз буде рухатися. Я пам'ятаю, що він поїхав, і думаю, який з них спершу, справа чи зліва? Зліва їде. І я таки все. Давайте чекаємо на Хевіка, треба від'їхати. І добрий вечір, мені треба дати йому ще одну плюху, намагаємось танкувати, він їде. А мої там, давайте, давайте, щось робіть, мої щось не роблять, нічого. І я тут дуже був здивований, думаю, ай, не встигаю, не встигаю, не встигаю. Він хоче заїхати мені в борта, дав гармату і добрий вечір, забрали цього, розвертаємось, і він з двома пульками приїхав. Я не знаю, чому він приїхав з двома пульками, але мої, давайте, допомагаємо, ЦС-ка дала. Зараз ще повинен дати шістдесят ТП, чи, чи хтось там, чи ззаду, може Яга, не знаю, хтось повинен дати йому. В'їжджаємо, він хоче склінчуватися, дав йому. Мої все ще не стріляють, не знаю, чому артилерія, блін, допомагає, але все ж таки, добрий вечір, Яга. А, зрозуміло, що мені треба допомога, тож їдемо далі. Тепер треба а, з цим МХом розібратися і МХом, який зліва також фуловий. Тож, в принципі, в принципі, десь невідомо де гриль, але такий, ага, грильчик, а ти ховаєшся від мене якраз зручно, точніше, для мене зручно, для команди ні. Тож він е, полетів і він там чи порухався, чи що, забрали гриля, все його ХП моє. Від'їжджаємо, чекаємо, щоб той МХ не виїздив. Все, можна їхати вперед, хпшки мені достатньо, щоб спокійно пограти. Тож їдемо в цього друга і зводимось на тобі сімсот сорок.
Їдемо тепер в цього ей ем ікса, тому що треба його забрати. І ще я сіста, до речі, пофармив. Так, ей ем ікс, давай, друже, друже, друже. До речі, в кінці після бою будуть результати, ви подивитесь, там блайндуха гриля буде бачна. Це мені кудись дає, ламає бика, але я його забираю ще на триста тридцять три. Десь тут артилерія, думаю, або вона отам за камінчиком, або в кущах. За камінчиком, скоріш за все, я її не побачу. Ем, цілюсь сюди. Насправді, спойлер, е, неправильно я цілився, все-таки вона була за камінчиком, майже за камінчиком, ось вона заїздить і її забирають. А так би міг би бути шостий фраг, але не було. От. І коротше, отакий добрий вечір, отака перемога, отакий е, бій сьогодні скатнув. Тепер відосик відразу пишу і не треба катати ще дев'ять чи скільки я там е, міг собі запланувати. Тож, якщо сподобалось, народ, вподобайку не забудьте поставити, в коментарях залітайте. Ось, і е, підписку на канал оформляйте. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.